Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами квасити капусту на зиму. Це дуже смачний та перевірений роками наш сімейний рецепт, який передається в нашій родині із покоління в поколінь. Капуста виходить хрумкою та дуже смачною. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня Кращі традиції. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. Для квашення капусту беремо тільки пізніх сортів. Ранніх і середніх бажано не використовувати, тому що капуста буде м'якою, не хрусткою. Мілко шинкуємо капусту та складаємо у миску. Моркву натираємо на грубу терку. Додаємо сіль. І тепер це все гарно перемішуємо. Коли капусту перемішали, беремо трьохлітрову банку, кладемо на дно лавровий лист, горошок чорний перець, капусту накладаємо у банку і гарно притрамбовуємо. Капусту в банку накладаємо не до кінця, обов'язково треба залишати місце. Банку ставимо у миску, щоб розсіл, який буде виділятися з капусти, виливався в миску, а не на стіл. Банку обов'язково треба накрити, я накриваю марлею, кришкою накривати не можна. І так, залишаємо капусту при кімнатній температурі на три дні. Пройшов один день, в капусті гарно виділився розсіл. Обов'язково слідкуйте над тим, щоб капуста була ним покрита. Якщо розсолу не вистачає, то долийте кип'ячою водою, і вона не була сухою. Далі кожного дня обов'язково потрібно капусту проколювати чимсь гострим, тому що в ній утворюється вуглекислий газ, і його потрібно таким чином випускати. І так робимо обов'язково один раз на день. Пройшло три дні. Накриваємо капусту кришкою і ставимо в прохолодне місце для подальшого зберігання. Не забуваємо слідкувати за кількістю розсолу. Для прикладу, в мене є банка капусти, яку ми вже почали їсти. Вона приблизно кваситься біля двох неділь.
Дуже смачна та хрустка. Квашена капуста дуже корисна, тому обов'язково приготуйте її на зиму для своєї родини. Готуйте із задоволенням, смакуйте всією родиною, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!